Сьома неділя по Пасці. Діянь святих апостолів читання. В тих днях Павло вирішив плисти попри Ефес, щоб не баритися в Азії. Поспішав бо, щоб по змозі на день П'ятидесятниці бути в Єрусалимі. Мілету він послав у Ефес і прикликав пресвітерів церкви. Коли вони прийшли до нього, він до них промовив: «Вважайте на самих себе і на все стадо, над яким Дух Святий поставив вас єпископами, щоб пасли церкву Божу, яку він придбав своєю кров'ю. Я знаю, що по моїм відході ввійдуть між вас вовки хижі, які не щадитимуть стада, та й зміж вас самих повстануть люди, що говоритимуть погубні речі, щоб потягнути за собою учнів. Тому чувайте, пам'ятайте, що я 3 роки день і ніч не переставав кожного з вас зі сльозами наводити на розум. А тепер передаю вас Богові і слову Його благодаті, що може збудувати і дати вам насліддя між усіма освяченими. Ні срібла, ні золота, ні одежі я не вимагав ні від кого. Ви самі знаєте, що моїм потребам і тих, які зо мною служили оці руки. У всьому я показав вам, що так працюючи, треба помагати слабосильним і пам'ятати про слова Господа Ісуса, що сам сказав: більше щастя давати, ніж брати. Промовивши це, він упав на коліна і з усіма ними став молитися. Коментар. Більше щастя давати, ніж брати. Для нас дуже мило і приємно є, дорогі мої, коли про нас пам'ятають інші, телефонують і турбуються. Нам приємно отримувати подарунки, нам важливо, щоб інші не забували про нас. І нам боляче, коли цього немає. Але, напевно, ми не раз досвідчували в своєму житті, коли щось отримуємо, ця радість триває якийсь час, коли ми це посідаємо, а це декілька хвилин чи годин. Потім зауважуємо, що воно не приносить нам цієї радості, на яку ми сподівалися, коли ще прагнули цього.
Отак і у житті кожен із нас мав більший чи менший досвід того, коли ми не тільки щось отримали, а й комусь іншому давали. Звичайно, нам не просто це робити, бо ми не навчені цього належно зробити. Однак добре пам'ятаємо, як відчували тоді радість і приємність, коли когось чимось обдаровували, коли комусь щось давали. Тож вміймо завжди і повсякчас не стільки очікувати і шукати від когось іншого, шукати різних нагород і дарів, а вміймо самі дарувати. Що більше будемо дарувати, розпоряджуватись тими добрами, які маємо, то більше Бог нас нагороджуватиме цими добрами, щоб і ми надалі могли обдаровувати інших, а також і давати іншим. Від Івана Святого Євангелія читання. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син Твій Тебе прославив, згідно з владою, яку Ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких Ти дав йому. Це вічне життя, що пізнали Тебе, єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого послав єси. Я прославив Тебе на землі, виконав діло, яке Ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у Тебе, перш ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова бо, що Ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли і таки справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої, і все моє Твоє, і Твоє моє, і я прославився в них.
Я більше не у світі, але вони у світі, і я йду до Тебе. Отче святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, я стеріг тих, яких Ти дав мені, і ніхто з них не пропав, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до Тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну. Коментар. Отче святий, заради імени Твого бережи їх, тих, яких Ти послав мені. Дорогі мої, хоч ми знаємо, що Христос об'явив правду про Бога, про Отця, Бог явив нам Сина, але і знаємо також, що людина завжди схильна дивитися на правду об'єктивно, зі своєї дзвіниці, так як вважає за потрібне. І тому це об'явлення про Христа люди починали час від часу трактувати по-своєму. З'явилися єресі, що і є дотепер. Бачимо, скільки так званих церков, і Святе Письмо одне і те саме, але кожен трактує їх на свій лад. Отці Першого Вселенського собору, яким присвячена сьогоднішня неділя, проголосили певні догми в те, в що ми віримо, символ віри, зокрема його першу частину, щоб окреслити нашу віру, що ми віруємо в Бога, в Сина Божого Ісуса Христа, що маємо ту віру, яку Христос нам передав. Стараймося цю віру нашу пізнавати, щоб могти передавати наступним поколінням добру новину, яку явив нам Христос, цю віру, яку досвідчили апостоли і передали іншим учням, а ті іншим поколінням. Маємо нашу віру знати, щоб її у чистоті передати іншим. І треба бути пильним, щоб не дати звести себе фальшивим пророкам. Амінь.
Молитва Ісуса в Євангелії – це завжди розмова з Отцем. Бесіда, яка виглядає досить спонтанною і неформальною. В молитві Ісус або прославляє Бога Отця, або про щось Його просить. Коли ж учні попросили Ісуса навчитися їх молитися, Він дав їм, а через них і нам молитву «Отче наш». Молитва коротка, яка складається з 7 формалізованих прохань, які охоплюють всі виміри буття людини. А як виглядає моя молитва? В який спосіб я знаходжу баланс між формальністю та спонтанністю? Ідеться, дорогі мої, хочу, щоб ви в коментарях самі собі сказали, чи ми формально відбуваємо тільки рано і вечором, чи відчуваємо це спонтанно, час від часу приходить натхнення нам і бажання помолитися, порозмовляти з Отцем своїм Небесним. Сьогодні маємо нагоду поспостерігати за молитвою нашого Господа Ісуса Христа. У Євангеліях часто згадується, що Ісус довго молився на самоті. Напевно, у багатьох з нас виникало бажання взнати, як виглядала ця його молитва, в який саме спосіб відбувалося спілкування Божого Сина зі своїм Отцем. І саме 17 глава Євангелія від Івана, подібно як кілька інших коротших прикладів з різних Євангелій, нам таку можливість надають. Отже, погляньмо на цю молитву трошки уважніше. Сьогоднішня молитва ще носить назву Первосвященницької, тому що Господь Ісус молить в ній Отця за своїх учнів, так як священник молиться за народ. Через кілька годин Ісуса буде заарештовано, засуджено і страчено. Залишаючи своїх учнів наодинці з ворожим світом, Ісус просить Отця, щоб Він зберіг їх від зла цього світу, щоб охороняв їх єдність з Богом і між собою, і щоб дарував їм правдиву радість. Чи відчуваю і я себе включеним в цю молитву, велику Ісусову молитву?
Так як ти дав йому владу. Христос тут, дорогі мої, з'ясовує своє право на таке прославляння. Право це дає йому велич дорученої йому Отцем справи спасіння людей. Над усякою плоттю. Весь рід людський, який тут названо плоттю по своїй немочі духовній, за своїм безсиллям в справі влаштування власного спасіння, відданий у владу Сина. Але, звичайно, тільки з неба, з небесного престолу Христос може цю владу здійснити, зробити дійсною для незліченних мільйонів людей, розсіяних по всій землі. А влада ця не може, не повинна залишатися у Христа невикористаною на благо людства і на славу імені Божого. Отже, Господь має повне право і підставу просити Отця про те, щоб Він прославив Його і в людяності вищою небесною славою, щоб усьому, що ти дав йому, дав він життя вічне. Зараз Христос сказав про те, що дана йому влада над усім людством повинна звершитися. Але як, в якому напрямку здійсниться ця влада, він ще не визначив. Вона може втілитися і в тому, що Христос врятує багато людей. Але без сумніву, в силу тієї ж влади Христос на останньому суді і засудить багатьох за їх небажання прийняти спасіння з його рук. Тепер він говорить виразно, що спасіння або життя вічне він хоче згідно з волею Отця дати не всім, а тільки тим, кого віддав, кого особливо повернув до нього Отець, як гідних спасіння. Порівняй Івана 6:37, 39, 44, 65. Це ж є життя вічне, що пізнали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав Ісуса Христа. Життя вічне. Мабуть, справжнє вічне життя полягає таким чином тільки в богопізнанні. Але Христос не міг висловити таку думку, тому що справжнє богопізнання не убезпечує людину від зубожіння любові. Порівняй 1 Коринтян 13:2. Правильніше буде сказати, тому що під пізнанням розуміється не тільки теоретичне засвоєння істин віри, а потяг серця до Бога і Христа, справжня любов.
Єдиного істинного Бога. Так говорить Христос про Бога, щоб вказати на протилежність того богопізнання, яке він має на увазі як неправильного пізнання, яке про Бога мали язичники, що переносили славу єдиного на багатьох богів. Римлян 1:23. І послав ти Ісуса Христа. Тут Христос в перший раз так себе називає – Ісус Христос. Воно є тут Його ім'я, яке потім в устах апостолів стає вже традиційним його означенням. Господь таким чином в цій останній молитві своїй, сказаній вслух для учеників, дає, так би мовити, відому формулу, яка згодом повинна вживатися в християнській спільноті. Дуже ймовірно, що таке означення пропонує Христос на противагу юдейській думці про нього, за якою він був просто Ісус, порівняй Івана 9:11. На думку такої негативної критики, Христос тут ясно говорить, що Отець Його – це Бог, а сам Він зовсім не Бог. Ні, дорогі мої, але проти такого заперечення потрібно сказати, що Христос тут Отця як єдиного істинного Бога протиставляє не собі самому, а богам хибним, яких шанували язичники. Потім Христос говорить, що пізнання Бога Отця можна досягти тільки через Нього Христа, і що пізнання самого Христа так само необхідне для отримання життя вічного або спасіння, як і пізнання Бога Отця. У цьому Він свідчить про себе, як про з'єднаного з Богом Отцем по суті. Що стосується того, що він говорить про пізнання його окремо від пізнання Бога Отця, то це за влучним зауваженням пояснюється тим, що для досягнення життя вічного необхідна не тільки віра в Бога, але і викуплення людини перед Богом, яке звершено було Сином Божим через те, що Він став Месією, Боголюдиною, посланим від Бога у світ.
Після Тайної вечері Ісус дає своїм учням настанови, які завершуються довгою молитвою до Отця. Цю молитву часто називають архірейською, оскільки вона особливо відлунює до сказаного у книзі Левіт про первосвященника Аарона, який в день покути То в найважливіший день єврейського календаря повинен був піднести молитву за себе і за дім свій, і за всю громаду синів Ізраїля. Левіт 16:17. Перед тим, як віддати своє життя задля життя світу, майже за лічені хвилини до початку своїх страстей, Ісус звертається до Отця. В цій урочистій молитві Господа можна виокремити три головні теми. Він молиться за себе, за своїх теперішніх учнів та за тих, які у майбутньому повірять в Євангеліє через проповідь учнів та свідчення їхнього життя, зокрема їхньої єдності. Я тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке ти дав мені до виконання. Служіння Ісуса на землі завершується, але Він ще повинен пройти через величезне і болісне випробування, яке чекає на нього цієї ночі і наступного дня. Однак ті діла, які Отець доручив йому, він уже зробив. Слова, які треба було сказати, вже сказав. Усе, що Отець йому довірив, він відкрив своїм обраним учням. Тепер Ісус просить Отця вознести Його, прославити, посадити праворуч собою, тобто на те місце, яке згідно з єврейською традицією повинен зайняти істинний цар, син чоловічий. Месія, який, як сказано в псалмах, буде правити царством від моря до моря, від річки до краю землі. Псалом 72:8. Хтось подібний до Сина чоловічого буде піднесений і розділить престол із самим Богом. Даниїла 7, 13, 14. Коли Месія займе своє місце, вознісшись від світу, почнеться майбутній вік. Той вік, який здалеку передбачили єврейські пророки, про який навчали єврейські мудреці. І тоді настане кінець нинішнього віку. Прийде нове, вічне життя, яке відрізняється від звичайного не тільки кількістю, тривалістю, але насамперед якістю. Нова якість життя народжується у світі в Ісусі через Ісуса. Коли Він завершить свою перемогу над самою смертю, усі Його послідовники, усі, які повірять у Нього і зрозуміють, що Він справді вийшов від Отця і розкрив нам образ Отця та Його задум, скуштують вічного життя вже у цьому теперішньому житті. І це також центральна тема Євангелії від Івана.
Ісусе, дякую Тобі за все, що Ти зробив і продовжуєш робити для мене. З погляду цього світу Ісус не звідси. Те саме стосується Його учнів. Справжня суть і призначення учнів визначаються не світом, не його параметрами чи силою. Тому для того, щоб втриматися, аби зіпсований і бунтівний світ не затягнув нас знову, ми повинні завжди перебувати у зв'язку з Отцем, якому нас довірив Ісус. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, де я уділяю благословення, під цим благословенням напишіть імена, задавайте й свої запитання, і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу!